Всім привіт! Продовження нашого лоту знижок спортивних товарів. Так, хочу вам запропонувати ось такі спортивні штани, жіночі. Вони ось так виглядають. Чорного кольору є і є в лоті сірого кольору ось такі штани. Сірі внизу мають затяжку, можна їх затягнути. Розмір є від S до L. Ще ось такого типу в лоті є штани. Ціна 95 гривень за одну штуку. Лоти від 15, там 13 штук різні. Також пропоную вам жіночий одяг Tchibo спортивний. Можна до цих штанів їх підібрати. Це ось такі кофти сині. Вони тут з такими класними вставками прозорими ззаді, збоку. Такі сині кофти, розмір М. Дитяча така кофточка Tchibo. Подовжена футболка. І така ось кофта з довгим рукавом. Ось така вона. Тут також є вставки дихаючі. Теж можна до штанів підібрати. Вони 95 гривень за штуку. І ось такі штани New Letix. Вони в двох кольорах. Чорний колір і такий бусковий. Ось так виглядає. Ці штани в упаковці. Ось так виглядає упаковка. Ззаді видно розмір, видно, який колір. 95 гривень за штучку. Ще у нас є велолегінси чоловічі та жіночі. Ось так вони всередині виглядають. Тут такий памперс. Щоб не давило так, вони є в синіх кольорах, в чорному кольорі, різні розміри. І в лоті будуть чоловічі та жіночі. В деяких лотах ще є ось такі короткі шорти. 48 гривень за штучку вони коштують. І ще нагадую, що у нас є такі жіночі класні штани спортивні Атлетік. Вони всередині з начосу, вони теплі. 210 гривень за штуку. Тобто така позиція 420 гривень. Вони є в різних кольорах. І в лоті там по 10 упаковок. 210 гривень за одну штучку. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів. Заробляємо разом.